Дидактична гра "Довге чи коротке слово". Дерево, машина. Дерево три склади, машина три склади. Слова однакові. Барабан, кит. Барабан три склади, кит один склад. Довге слово барабан. Собака, мак. Собака три склади, мак один склад. Слово собака довге. Морозиво і жук. Морозиво чотири склади, жук один склад. Морозиво довге слово. Сир, крокодил. Сир один склад, крокодил три склади. Слово крокодил довге. Корова, кіт. Корова три склади, кіт один склад. Слово корова довге. Кінець гри. Дякую вам за увагу. Ставте нам вподобайку і підписуйтесь на наш канал.